Просто неймовірну кількість містифікацій та домислів, що роблять з дуже освіченої жінки, яка шукала істину, якусь зловісну окультистку, яка володіє телекінезом та іншими надприродними здібностями. Давайте спробуємо розібратися, що не так з історією Олени Блаватської. Олена Блаватська народилася в Катеринославі, нині місто Дніпро, у досить знатній родині, родовід якої веде майже до Рюріка. Головним напрямком діяльності Олени стала ідея об'єднання в універсальне вчення всіх релігій через розкриття спільності їхньої глибинної суті та виявлення тотожності сенсів їхніх символів. Усі філософії, включно з езотеричними, усі науки, включно з окультними, адже божественна мудрість вища за людські розділення. Втілилася ця ідея у працях під назвою «Таємна доктрина». Насамперед, це синтез ідей індуїзму, буддизму, кабали, неоплатонізму, гностицизму під кутом зору Блаватської. Переказувати тут таємну доктрину не будемо, але наведу кілька цікавих тез з першого тому під назвою «Космогенезис», щоб трохи зацікавити глядача. Як пише Блаватська, є те, що вічно існує – простір. Те, що вічно існувало – корінь матерія, тобто первозданна субстанція, яка є провідником кожного фізичного, психічного та розумового феномену, а також те, що приходить і йде – велике дихання. Триєдність цих трьох речей у різних релігіях по-різному інтерпретується і навіть персоніфікується, як, наприклад, у християнстві. Існує єдина дійсність, яка передує усьому проявленому. Вона позбавлена атрибутів і виражається у двох аспектах. Перший – абстрактний простір, що виражає чисту суб'єктивність. Другий – абстрактний рух, що виражає безумовну свідомість. Свідомість немислима без руху. Чергування дня і ночі, життя і смерті, приливів та відливів, вдихів та видихів – це один з основних законів, згідно з яким працює весь космос. Існує аналогія між процесами у космосі та індивідуальними процесами людини. Існує основна тотожність всіх душ із всесвітньою душею. Відбувається обов'язкове мандрування кожної душі через цикл втілень або, за необхідності, протягом усього терміну. Ще раз хочу нагадати, що ці ідеї – це не якісь откровення або інсайти, що прийшли у стані зміненої свідомості, а логічні висновки Олени побудовані на колосальній роботі по вивченню релігій і древніх вчень різних країн світу. Слід зазначити, що коли читаєш праці Олени Петрівни, впадає у вічі висока точність, науковий підхід і вміння виділяти суть, відкидаючи зайве. І на контрасті з цим в інтернеті та в статтях про Блаватську І в коментарях до її публікацій з боку деяких інших авторів можна помітити просто неймовірну кількість містифікацій та домислів, що роблять з дуже освіченої жінки, яка шукала істину, якусь зловісну окультистку, яка володіє телекінезом та іншими надприродними здібностями. Давайте спробуємо розібратися, що не так з історією Олени Блаватської. Неймовірна історія життя Олени однозначно заслуговує екранізації. Ознайомитися з нею можна навіть на Вікіпедії, а я б хотів звернути увагу на її спадщину. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Олена стала співзасновницею Теософського товариства в Нью-Йорку, потім відкрила філії в інших країнах, включаючи Індію. Це товариство продовжує свою діяльність до сих пір. Головний його девіз звучить так: «Немає релігії вище за істину». Однією з найважливіших заслуг Олени і теософів, крім систематизації та оптимізації великого пласту древніх знань народів світу, є створення моста між культурами Заходу та Сходу. Наприклад, якщо до теософів європейці дивилися на Індію як на країну слонів, де росте чай і живуть примітивні індійці, яких треба окультурити та одягнути в нормальний одяг, то вже після десяти років роботи теософського товариства західний світ почав дивитися на Індію як на країну древніх духовних знань про внутрішній світ людини, у жителів якої світ може навчитися багато чому. І це грандіозна зміна у світосприйнятті. Знання про вчення йоги у тому вигляді, у якому ми його маємо зараз, значною мірою було сформовано дослідженнями теософів. Цікаво також усвідомлювати, що теософи у свій час повернули стародавні знання Сходу назад на Схід. Про це я розповім в окремому відео, тому підписуйтесь прямо зараз. А чи знали ви, що в лавах теософів була чимала кількість масонів, що звучить досить логічно? Адже масони, як одні з головних представників західного езотеризму і товариство, яке створює ідеї на сотні років вперед, добре усвідомлювали важливість і революційний характер роботи, якою зайнялись теософи. І це був ефективний симбіоз, настільки, що після смерті Блаватської і Олкота Теософське товариство очолила Енні Безант, голова ордену масонів. Однак про масонів та Енні Безант ми поговоримо в окремому відео. Варто зазначити, що у Олени були свої обмеження у світосприйнятті, парадигми, які змушували її дивитися на речі під певним кутом. Культурний контекст та час, у якому вона жила, відчутно вплинули на неї. Пройшло багато років, і нам тепер неважко помітити хибність певних її уявлень. Наведу деякі приклади хибних уявлень, які ми маємо зараз завдяки Блаватській і її любові все ототожнювати і працювати широкими мазками. Так вона подарувала світу хибне уявлення про те, що медитація – це сидіння в одній позі і відключення думок. Назвавши величезну кількість найрізноманітніших психопрактик Древньої Індії, та станів, викликаних ними, тотожними, і саме це уявлення стало загальноприйнятим у масовій культурі. Вона називала хатха-йогу, йогу роботи з тілом, темними демонічними практиками. Погодьтеся, звучить просто смішно. Саме Блаватська сформувала насторожене, по-дитячому збуджене, як від контакту з порочним, ставлення до тантри. Саме вона зосередилася на сексуальній складовій тантри, якій насправді приділена лише невелика частина тантричного вчення, присвяченого бажанням, чутливості та відносинам. У світогляді Блаватської прослідковується лінія неприйняття роботи з тілесністю і протиставлення інтелектуальної праці як чогось благородного на противагу нібито розпусним і брудним практикам роботи з тілом і бажаннями. Олена Блаватська прожила дуже яскраве життя, більшу частину якого вона подорожувала, вивчала світ, п'ять років навчалась у Тибеті у місцевих махатм, дозволяла те, що багато хто не міг собі дозволити у той час, та й у наш час також. Тож не дивно, що в усі часи до неї ставились неоднозначно та створили міф. Кажуть, що Олена померла за робочим столом, працюючи над одним із чотирьох томів своєї таємної доктрини. Третій том було опубліковано після її смерті, загалом планувалося чотири книги. У рідному місті Олени, у Дніпрі, є музей Олени Блаватської. Немає сумнівів, що Блаватська була дуже суперечливою пасіонарною особистістю, через що люди або ненавидять її та називають божевільною, або захоплюються її особистістю і історіями її життя. Мені ж було цікаво зосередитися на тому, наскільки ця людина вплинула на історію людства. Сподіваюся, я зміг надихнути вас на безпристрасне дослідження її робіт, або принаймні було цікаво дізнатися щось нове. Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь, щоб слухати нові цікаві історії. До зустрічі, бережіть себе і побачимось у наступний вівторок.